Користуючись графіком функції y дорівнює f від x, зображеним на рисунку, треба заповнити таблицю. Значення х мінус 2. Шукаю на вісі х мінус 2. Ось. По y тут, бачите, 0. Тепер мінус 1. Ось по х шукаю мінус 1. Прямуємо до графіка функції, по y то 2. За х 0. Ось, бачите, вісь х 0. Прямую до графіка функції 3. Шукаємо на вісі х одиничку, ось вона вже позначена. Прямуємо до графіка функції, за y тут 2. Наступне значення. За х 2. Ось наша двієчка. Тут буде 0. За вісю х трійка. Прямую до графіка функції. По y тут мінус 2. Так, 4. Ось 4 за х. Прямую до графіка функції. За y тут мінус 3. Отже, бачите, в табличку я пишу мінус 3. Тепер п'ятірка. Так, ось наша 5 за х. Прямую до графіка функції. За y тут мінус 2. Останнє 6. Ось 6. Буде 0.